Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях до мрій збуваються. Що вчора дитина ти, а завтра твій день. Що так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і травми навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, то я візьму з собою. В моїй голові стільки різних думок, але лиш одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, то я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, то я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже Школи іду в життя доросле за метою. Школа, що долати я візьму з собою.
Восьмикласники вітають випускників і дарують їм дзвоники як символ пам'яті про шкільні роки.
Дорогі дев'ятикласники, хочемо вас привітати. Вам побажання шлем свої.
Бажаємо успіхів та вдачі, щасливої дороги у житті.
Ми хочемо вам щастя побажати і неба чистого, як волошковий цвіт.
Ніколи прикрощів не знати, здоров'я міцного аж до кінця життя.
Бо розженуть над нами темні хмари ТРО, ЗСУ і віра наша чиста.
Зустрінем без війни ми урочисто у вересні наступний рік навчальний. Ми, друзі, усіх вас у гості у школі чекаєм.
Оля і Сергій, йдіть.
І їхні батьки. Так шалено б'ється серце, а то і зовсім десь зникає його стукіт. І тато, і мама ще пам'ятають себе такими ж юними на свій випускний. А тут така несподіванка. Красуня донька на високих підборах або ж серйозний син, вищий за тата.
Ще зовсім недавно батьки тримали вас на руках безпомічних немовлят, а сьогодні ви підлітаєте з батьківського гнізда у самостійне життя.
Слово для привітання надається батькам випускників Гринюк Ользі Михайлівні і Крисюку Василю Івановичу.
Як дуже швидко виросли ви, діти, дорослі стали, самостійні всі. Тож хочеться і плакати, і радіти. Сьогодні ви у весняній красі, бо юність ваша то пора цвітіння, як і весна, що цвітом виграє. Сьогодні у вас високі є стремління, сміливість, мрія і натхнення є. Тож перед вами стеляться дороги, лиш крок один, і будете іти упевнено і завжди до перемоги, до мрії і до власної мети. Ідіть сміливо, хай усе вдається, хай сонце усміхається в путі, а серденько ніколи не здається, й душа най не збідніє у житті, а лиш любов'ю виповниться щиро, в ній стане більше сонця і тепла. Бажаю вам здоров'я, щастя, миру і доля щоб прихильною була.
Шкільного найріднішого порогу, з найкращої юнацької весни, у добрий час, у світлу путь-дорогу благословляєм вас, доньки й сини. І хлібом-сіллю щиро проважаєм, щоб вам жилось в достатку і теплі. Ми від душі вам, діточки, бажаєм любові, миру, щастя на землі.
Батьки мої, мої батьки,
куди ж той час біжить, куди?
Я Господа за вас молю.
Він знає, як я вас люблю.
Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів.
Мамо рідна, я роками слова все шукаю, щоб подякувати за доброту. Вже доросла, а слів тих не маю, але правду пізнала просту. Чистим ангелом будеш хранити в світі грішному серце моє. Щасливою буду я жити, лиш тому, що ти у мене є.
Я виріс, мамо, вищим став за небо, яке ти носиш в лагідних очах. Журитися за мене ні, не треба. Я вже дорослий, сила й міць в плечах. Я виріс, мамо, ніжними піснями освячую найвищу доброту. Лиш до сльози твоєї, рідна мамо, я не доріс і, мабуть, вже не доросту.
Спасибі вам, усі батьки, за теплоту й любов родинну, за мир і спокій у сім'ї і за турботу щогодинну, за вашу відданість святу своїм уже дорослим дітям, за відданість і доброту ми вдячні вам за все на світі.
Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели.
Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі. Ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Серце, яке зігріває, що за руку у світі веде. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Заповітна мрія батьків, аби діти жили в любові, щоб у кожного у житті була тільки щаслива доля, щоб сестра любила сестру, так як Бог заповів любити, щоб у мирі жили брати, бо направду так
Треба жити, батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Хоч і різне буває в житті, та змінити ніхто не в змозі мої до вас почутті, завжди серцем на вашім порозі. Ми цінуєм, коли залишаєм, та без тої гіркої розлуки ми ще вдячності не пізнаєм і любові нам не збагнути. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів.
Кова пісня, радісна і чиста, до глибини душі стривожить вас.
Щасти вам, друзі, у житті! Зробіть сміливо самостійний крок. Хай продзвенить востаннє вам наш голосний шкільний дзвінок.
Право дати останній дзвінок надається випускнику Дорошкевичу Давиду та першокласникам Григоришин Златі та Грицаку Андрію.
Школо, до винесення державного прапора України стояти струнко, винести прапор.
Урочиста лінійка, присвячена закінченню 2022-2023 навчального року, оголошується закритою.
Поважайте своїх вчителів, наставників та батьків. Вони дають вам найцінніше – знання та досвід.
Поважайте наших воїнів, вони захищають наше життя, нашу Україну. Працюйте плідно, живіть яскраво та змістовно.
Бажаємо перемоги, успіхів та миру. Слава Україні!
А зараз першокласники заведуть випускників на їх останній урок у рідний клас.
Щасливої вам життєвої дороги, наші дорогі випускники!
Всім вам гарних літніх канікул, а Україні перемоги!
Дзвенів, ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах у вчителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас.
Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Упадуть на Роси, зійде сонце на зорі, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Ти для нас найдорожча в житті.
Повільно по щоці покотилась сльоза, кажуть, що хлопці не плачуть, але яким би мужнім ти не був, в житті складеться інакше. В житті так важливий кожен момент, важливо кожним днем насолодитися. Але чому впродовж 11 літ ми спішили подорослішати? Сльози в оченятах плачуть юнаки й дівчата, атестати всі тримають, спогади не полишають. Ми би повторили, час спішити не просили, вже нічого не змінить, в мене стрічка випускник. Сльози в оченятах плачуть юнаки й дівчата, атестати всі тримають, спогади не полишають. Ми би повторили, Час спішити не просили, вже нічого не змінить, в мене стрічка випускних. Хлопці собі вийшли говорити, хто як далі буде жити, хто і що буде робити. Хтось одразу працювати, хтось у армію служити, ну а там як піде. Однокласниця танцює з однокласником, я вірю, що вони потім одружаться за класикою, вірю, в цьому світі кожен місце своє знайде. О, я нічого не збагну, і свідомість наче в комі, все, що лишиться від нас, фотографії в альбомі, що будемо переглядати не раз. О, що будемо переглядати не раз. О, ось уже і час, щоб світанок зустріть, і ми йдемо назустріч сонцю п'яні. Згадаємо шкільний веселий світ і обговоримо майбутні плани. Прощатися ні з ким не хочемо, бо знаємо, що в серці біль посилиться. Збиратися частіше обіцянку дамо і обов'язково ще зустрінемося. Сльози в оченятах плачуть юнаки й дівчата, атестати всі тримають, спогади не полишають. Ми би повторили, час спішити не просили, вже нічого не змінить, в мене стрічка випускних. Сльози в оченятах плачуть юнаки й дівчата, атестати всі тримають, спогади не полишають. Ми би повторили, час спішити не просили, вже нічого не змінить, в мене стрічка випускних.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них.
Тому батьки першого, дев'ятого класу благословляють вас цим хлібом на добру життєву дорогу, на щасливе майбутнє і на довге довголіття ваше.